Неврологічне обстеження з актом. Для чого? Виявлення корінцевого синдрому, радикулопатії, порушення чутливості, м'язової слабкості, перевірка рефлексів, рухливості, патологічних симптомів. Коли потрібно, якщо є М Р Т з грижею, обов'язково мати заключення невролога. Без неврологічної симптоматики навіть грижа не завжди буде вагомою підставою. Ідеально пройти стаціонарно актом або мати запис із П М П К неврологічного відділення. Як діяти правильно? Збирай обстеження заздалегідь, не чекай виклику на В Л К. Не сподівайся на просто скарги, потрібні документи. Пройди М Р Т, рентген, консультації. З цим уже можна йти до військкомату або відстоювати свої права. Якщо є змога, стаціонар, неврологія або ортопедія на сім-десять днів. Неофіційний бонус – стаціонар. Якщо є час лікування в неврології чи ортопедії з актом, це автоматично підтверджує діагноз, фіксує симптоми в картці, формує історію хвороби, підсилює підставу для категорії Б або А. Проблеми з хребтом реальні, болючі й дуже часті серед військових. Але без доказів тебе просто визнають придатним або обмежено придатним, навіть якщо ти зранку не можеш встати з ліжка. Твій шанс захистити себе – це обстеження, акти, діагнози і чітко зібрана медична історія. І часто причина банальна – це не зроблені потрібні обстеження, немає чітких результатів, нема підстав дати обмеження чи звільнення. Тож якщо в тебе болить спина, були грижі, травми, радикуліт чи навіть просто стріляє, це відео треба дивитись до кінця, бо далі топ п'ять обов'язкових обстежень по хребту, які необхідні для В Л К, якщо хочеш, щоб комісія побачила реальну картину, а не просто все в нормі. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому варто дивитись до кінця? Бо В Л К не приймає і не вірить на слово, лише медичні документи, бо дев'яносто п'ять відсотків усіх рішень щодо категорії придатності базуються на обстеженнях. Бо хребетні проблеми часто недооцінюють, поки не стане пізно, бо якщо не зібрати правильний пакет документів, буде придатний, навіть із грижею чи радикулопатією. Цей матеріал для тих, хто хоче реально знати, що брати з собою на В Л К, а не покладатися на авось. Не чекай, дій зараз. Перевір свій хребет, пройди М Р Т, здай рентген, звернись до невролога. Якщо ти вже маєш біль, обмеження руху чи грижі, ти маєш право на чесну В Л К, але тільки якщо покажеш це документально. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю свій власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Поділись цим матеріалом із побратимами, підготуй себе до В Л К, не дай себе обдурити, захисти себе через обстеження. Сильна армія – це здорова армія, а здоров'я – це не про героїзм, це про відповідальність. Поширюйте відео серед друзів, рідних та побратимів. Зручно поділитися цим відео через месенджери. Дякую.